Вітаю всіх! Тепер розберемо з точки зору Росії. З точки зору Росії. Але відео буде тільки трішки менше, трішки коротше. Я хочу ось що зробити. Я хочу зрозуміти одну річ. На що погодиться Росія? Давайте так, ділимо. Росія погодиться на повну окупацію Луганської області. Абсурдно, але ну, повна окупація Луганської області, що є. Росія погоджується. Так, король мечів. На хвилиночку. Король мечів, Луганська область. Там ще щось, якісь питання є по Луганській області. Через Харківську, стопудово. А поясню, там ще домовленості будуть, там тьорки. Далі, на часткову окупацію Донецької області. Ні. Вона хоче всю. Росія хоче всю Донецьку область. Вісімка мечів — це відразу окупація всю. Вона ж, ви розумієте, це кому. Дев'ятка жезлів, так. В рамках адмінкордонів. Донецьку вона всю. Тиснути буде максимально. Тут тьорки через Харківську будуть, як воно там буде. Тут, скажімо так, харків'яни. Не дадуть вони підійти впритул до адмінкордонів Луганщини. Куп'янський район постраждає. Тут віджати максимально в адмінкордонах ось все. Більше вони нічого не хочуть. Не розглядають вони інші варіанти по Донецькій області. Запорізьку область вони погодяться на дільошку по лінії бойового зіткнення. Запорізька область. Так. Відразу кажу, Запорізька область погоджується. Херсонська область по лінії бойового зіткнення погодяться? Так. Тепер. Ці вони погоджуються на Запорізька область, так. Херсонська. Так, ось Херсон випадає не дуже, але. Херсонська область, будьте обережні, можуть намагатись віджати ще щось. Запорізька так. Що ми маємо по Росії? По Росії що ми маємо? Цією колодою. Емоції ось. Росія це сама буде. Луганська область через Харківську тьорка, щоб не впритул були. Донецька повністю віджати в адмінкордонах. Запорізька дільошка буде по лінії бойового зіткнення. Херсонська область будуть намагатись провокації робити, щось робити, собі більше віджати. Але також згодні не повністю. Ситуація плюс-мінус виглядає ось так. Не можна стверджувати однозначно. Тепер Ця колода. На що погодиться Росія для домовленостей? На що вона погодиться Росія тепер? Колоди великі, руки в мене маленькі і склизькі. Так, тепер повторюємо цією колоду. На що погодиться Росія для домовленостей, в процесі домовленостей. Тепер Луганська область, повна окупація Росії. Ні. Знову жертва, ні. Ви уявляєте, що випадає? Тупік там. Тупік. А там випадає тупік. Вони тут себе вважають жертвою чому? Тупік. Щоб не лізли на Харківську. Ось тут будуть моменти. Ось тут буде тупік наші робити. Молодці. Далі. Донецька область. Частково залишається під Україною. Вони згодні? Трійка пентаклів. На полі бою так. На полі бою мені ця колода більше подобається. Так. Господи, хай так буде. Дивіться, що тут вилазить. Тобто, по Луганській області, там, я так розумію, є питання, щоб вони не заходили далі, далі, чим якісь точки. Ось двійка мечів. І вони вважають тут себе обмежені жертви. Донецька область, буде десь зупинка. Я не бачу, що буде повністю на полі бою військовим шляхом окупована. Ось чому нема. Слава Богу, військовим нема. Далі, Запорізька область, вони погодяться на дільошку по лінії бойового зіткнення? Так, колесо фортуни. Угу, да. Да. Херсонська область. Буде по лінії бойового зіткнення? Так, надовго. Херсонська область, сімка пентаклів, це надовго. Дев'ятка жезлів будуть по... Ну, надовго ці кордони будуть по Херсонській області. Король кубків вилазить відразу по Херсонщині. Слів нема. Це Зеленський наш. Зміни. Просто будьте готові. По річці. По річці. В принципі, мене таке діло радує. Донеччина, не сподіваюсь, так і буде, що ви не будете повністю. Запорізька, Херсонська плюс-мінус, так як є. Луганська область. Розумієте, в чому проблема? Що Харківщину хочуть максимально захистити, можуть влізти на Луганщину. А вони хочуть, щоб лінія бойового зіткнення була на Харківщині. Навіть трішки. Там, де кордон з Луганщиною. Свої тьорки. Ну, сподіваємось, що буде більш-менш нормальна ситуація і зможе все це вийти в щось адекватне.